Дуже сподобався вчитель, мені сподобалась його манера спілкування.
Я ж не знаю, треба буде подивитися. Настя Каменських буде?
Привіт! Я Петро Чорноморець, вчитель біології, співавтор демократичної школи майбутнє.
Біологія, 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 наука про життя. Біологія – це біологія, біологія, наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо, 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 біологія.
Сьогодні ми з вами поговоримо про смаки. Які смаки знаєте? Це ж просто.
Я не поняла суть вопроса.
Які смаки знаєш?
Ну, музыкальный вкус, вы об этом?
Ну, які існують смаки? Ага, супер. Фізіологічні. Тобто те, що ми сприймаємо завдяки смаковим цибулинам на язику.
Ну, там сладкий, горький, вот это все.
Так, да. Тобто є солодкий, є гіркий. Що?
Кислый, шо-шо?
Так.
Кислий, терпкий – це смак чи ні?
А от зараз обговоримо. Терпкий, окей.
Гострий, солодкий, солоний, терпкий.
А, ну да, гострий.
Так. О, а давай так. А чому з'явились сумніви? Терпкий — це смак чи не смак?
Тому що це схоже на відчуття, а не на смак.
Да, борщ.
А що значить відчуття?
Ну, як відчуття на дотик, наприклад.
Ага, тобто терпкий — це більше схоже на відчуття дотику.
Це між смаком і відчуттям на дотик.
Ага, окей, супер. Так, ну давайте ще раз. Значить, у нас був солодкий, кислий, гіркий, солоний, терпкий,
Солоний,
Терпкий.
гострий
гострий.
і музикальний.
Ну, музичний — це інша історія, це вухо.
І fashionable, да. Ну, що, ну все, в мене все.
Так.
Ще як я, ну, що пропустив?
А ми маємо всі знати, чи може ви нам щось підкажете?
Ну, як, так дивіться, ми ж розглядаємо не з точки зору, там, що я вас навчаю чомусь. Ми дивимося, як ми живемо в реалі.
Ні, я розумію. Ну, це все, наприклад.
От чим відрізняються різні продукти для вас? От які у них є нюанси смаку?
Ну, вони або гіркі, або солодкі, або <laughs> солоні.
Не.
Ну так, тобто ось,
А чи може бути смак?
Або ще є хурма, яка в'яже рот, і це про
Це до
ну це
терпкий,
терпкого.
терпкий, мабуть.
да.
А чи може бути, наприклад, смак приємним або неприємним, чи ні? Чи це загальна характеристика?
Ну, це емоційна оцінка вже, так? Тобто у нас є сенсорні якісь штуки, ми зараз обговорюємо саме сенсорні відчуття, так? Тобто те, що приходить від органів чуттів.
Угу.
Ну, давайте проговоримо.
Угу.
Значить, чим, наприклад, відрізняється Цукерка від лимону.
Смаком. Вона солодка, а лимон кислий.
Лимон кислий. Добре. А чим відрізняється, наприклад, м'ясо від яблука?
Я вегетаріанка. Я можу сказати, що яблуко – це фрукт, а м'ясо – це м'ясо. Чи ви на смак маєте на увазі?
На смак.
На смак, ну, яблуко кисло-солодке, а м'ясо
От чому різниця смаку яблука і м'яса?
А м'ясо, до речі, складно сказати смак, тому що воно може бути різним і зовсім різні смаки.
солоне.
І взагалі складно, і мені складно описати смак м'яса.
Типу гострим або солоним воно може бути. Солодке воно ж не може бути.
Та от саме по собі м'ясо, воно для нього є якийсь характерний його смак?
Описати смак сирого м'яса я, наприклад, не можу, тому що я його, виходить, що не пробував.
Ну от, а візьмемо навіть готове м'ясо. Тобто у нас є, наприклад, варене або смажене м'ясо із сіллю, і є каша теж із сіллю.
Ага, то ви маєте на увазі м'ясо, воно яке?
Начебто обидва солоні.
Воно солодке, солоне чи ще якесь? От тут складно, тому що, ну, скоріш за все, воно ближче до солоного, ну, але тому що ми його солимо, певно, що.
Яке воно?
А так смак м'яса я не можу описати.
А від солоної каші воно чимось відрізняється?
Ну вот, хороший вопрос.
Угу.
<laughs>
Консистенція відрізняється.
О, супер, але до цієї штуки також дійдемо.
Структурой какой-то своей.
Тобто для їжі, коли ми говоримо про їжу, можна сказати так, що у нас є щось там про смаки, зараз ще розберемося. Є ще такі органолептичні властивості їжі, це те, яка вона нам, ну, якраз з точки зору тактильної, з точки зору механорецепторів у роті, так?
Угу.
І там може бути щось хрустке, або м'яке, або ніжне, або там м'ясне, наприклад. Так? Але знову ж таки, м'ясо за консистенцією, окей, візьмемо тоді так, візьмемо котлету м'ясну або м'ясний фарш, якийсь м'який, ніжний, і такої ж консистенції кашу.
Угу.
Все одно ж є різниця, правильно?
Да, безусловно.
Так.
В чому вона?
Я не знаю.
Ну, тому що котлета буде зі смаком котлети.
Котлеты?
Ага.
Виходить, що так, а каша буде кашею. Ну, тобто, виходить, що це, ну, ми знаємо смаки якихось речей, і, наприклад, коли ти береш шматочок яблука, кладеш собі на язик, то розумієш, що це, в принципі, яблуко, тому що ти його знаєш, цей смак. Те ж саме і з м'ясом. Ти знаєш, що це смак котлети, але описати його складно.
Угу. Ну от, дивіться, насправді в цьому прикол, що зазвичай, ну
Я не знаю, я не помню, какие котлеты на вкус.
Нормально.
дивись, ти все одно, ти сою їси? Бобові якісь.
Да.
Вони ж відрізняються від каші?
Конечно, безусловно.
Ага, гриби.
Да.
Оп.
Мгм.
І, в принципі, бобові та гриби чимось схожі на м'ясо за своїм смаком, правда?
Не. Ну, я не помню, честно. Может быть, и похоже. Я просто мясо
Ну, як всі білкові, так ви маєте на увазі?
О, так.
очень-очень давно ела, и я вот уже не вспомню сам вкус вот мяса.
Ну, але от, да, Анатолій знає, що бобові та гриби, вони, як і інші продукти з великим вмістом білку, вони мають специфічний свій власний смак.
Окей.
Так, тому під час посту перше, що вигребли, це горох. Тому що люди відмовляються від м'яса і заміняють його горохом.
Собственно, вот кто у кого дома залежни горох.
Будь ласка.
<laughs>
Тобто дивіться, насправді тут така штука, що ми знаємо чотири класичних смаки. Це ті, які ми вже назвали: кислий, солодкий, солоний та гіркий.
Угу.
Ми маємо багато варіантів відчуттів, які насправді смаком не є. Це, наприклад, терпкий,
Угу.
гострий, свіжий.
Пресный это считается? Безвкусный это вкус?
Про прісний зараз поговоримо ще, мабуть. Які ще у нас там є відчуття, чим ще може відрізнятися їжа?
Ну, гарячий холодний може бути смак?
Ну, так, теплий.
Чи може бути?
Ну, мабуть, це основне, що нас цікавить. Але ми з вами забуваємо ще про принаймні один смак, його просто відносно недавно відкрили. Він називається умамі.
Как?
Умамі або м'ясний.
У мамі на кухні.
У мамы на кухне.
Да, практично.
Так, хорошо.
<laughs>
Ми знаємо цю пісню.
Це називається м'ясний смак.
О, ось це він.
А то есть, может быть, а он...
І він окремий, є конкретний рецептор для цього смаку. Тобто дивіться, чому ми кажемо, що ось це смаки, а ось це не смаки? Тому що тут діють якісь інші рецептори, які не є смаковими, а тут діють конкретно смакові рецептори на язику у...
То есть это новый? Умами это новый какой-то?
Ну, як, дуже довго його не вважали важливим.
Почему мы об этом не знаем?
Так, дуже довго вважалося, що це класичне.
Теперь мы уже знаем.
Він забезпечується саме білками. І якщо ви знаєте, така дуже відома штука, їжа, у ній глутамат, це жахливо. Так насправді глутамат – це просто амінокислота, така, як ми їмо із будь-яким білковим продуктом, і це основне джерело смаку умамі.
Мгм.
І якщо купити чистий глутамат, от ми з дітьми робили, та, просто білий порошочок.
Это порошок белый?
Якщо купити чистий глутамат, ми з дітьми робили. Його розводиш у водичці, трошки солі, і виходить м'ясний бульйон на смак. Так.
Серьезно?
Навіщо нам відчуття смаку?
Чтобы понимать, что нельзя кушать, <laughs> что можно, что нам вкусно, что испорчено,
Так.
Ну, тобто, це, я думаю, на рівні захисних властивостей організму, коли організм сприймає, да, що це можна їсти або ні.
например. Это как боль, когда ты чувствуешь.
Якщо воно гірке, певно, що його не варто їсти, підсвідомість тобі підказує.
Або тухле.
Да.
Зараз я кружочок.
О, супер. Тобто, дивіться, я напишу так, я напишу, що ось всі ці штуки – це різні варіанти хеморецепторів.
Хеморецепторів?
Так, це рецептори хімічних речовин. Тобто у нас є багато різних варіантів хеморецепторів, і хеморецептори нам потрібні навіщо? По-перше, для того, щоб не з'їсти щось шкідливе. Тобто хеморецептори потрібні з одного боку, щоб захиститись від чогось шкідливого, з іншого боку, потрібні для того, щоб знаходити щось корисне. Тобто те, що ми наситились, це вже пізніше. Тобто ми відчули багато смаків, у нас розтягнулися стінки шлунку, у нас підвищився рівень цукру та амінокислот у крові, це вже буде пізніше. А на старті нам потрібно просто зрозуміти, що це високобілковий продукт.
Угу.
А білки у природі дуже потрібні, так? Для того, щоб нормально почуватись, нам потрібно отримувати достатню кількість білків. Тому умамі нам просто дуже подобається. Окей, значить, дивіться, тобто солодкий – це про енергію, умамі – це про білки, гіркий – це про те, щоб
Угу. Danger.
побачити якусь небезпеку, і тому їх дуже багато різних видів, саме рецепторів гіркого.
Угу.
А солоне, кисле, навіщо?
Кислий, можливо, це для того, щоб, ну, теоретично, що в нас кисле?
Чтобы так делать.
Кисле – це, наприклад, не фрукти, які ще не достигли. Вони кислі.
Типа сырости продукта, говорит.
Можливо, це також попередження.
Свіжість мається на увазі, чи готовність?
Ну, да, готов.
Стиглість. О, стиглість.
Стиглість, да.
Можливо. Ну, насправді, дивіться, всі ці штуки ми ж точно не знаємо, як воно з'являлося еволюційно. Тобто у нас є певні гіпотези, десь вони більш підтверджені, десь менш підтверджені.
Мгм.
Стосовно кислого є цікавий просто факт, що ми смак води визначаємо рецепторами кислого.
О.
Тобто ми дізнаємося, що ми п'ємо саме воду завдяки активації рецепторів, збудженню рецепторів кислого смаку.
А кофе?
Несподівано.
Кава там, скоріш за все, буде гіркий і терпкий. До нього ми зараз теж підійдемо.
Угу.
От, тобто кислий, можливо, це про стиглість, можливо, це про вітаміни, а можливо, це просто про воду. Коли нам не вистачає води, тоді ми хочемо кислого.
Угу.
І це остання гіпотеза, вона підтверджується також тим, що кислий з солоним досить непогано співпадають. Так. А солоний це про що?
Про то, что мы хотим пить?
Все-таки? Ні. Навіщо нам солоний смак?
Складно сказати, зважаючи на те, що, в принципі, в природних продуктах, ну, солоних продуктів не так вже й багато. То, можливо, це, ну так.
Кроме соли.
Ну, якщо ми хочемо полизати кам'яну сіль, хіба що, можливо, це тільки в людей таке є, чи ні?
Ну, а насправді, дивіться, от більшість диких тварин, їм якраз не вистачає солі, вони спеціально ходять за 30, 50, 100 кілометрів на солончаки, щоб її полизати там.
Угу.
Дивіться, насправді нам, людям, вистачає вже солі у своєму раціоні, а для більшості тварин їм дуже-дуже не вистачає натрію.
Натрій.
Так, їм дуже не вистачає іонів натрію у харчуванні, тому вони всюди його шукають. І тому солоний смак дуже, дуже важливий.
Угу.
І разом солі натрію та водичка – це основа водно-сольового обміну, і тому вони працюють, в принципі, в парі часто.
То есть не надо солить?
Звідки ще енергію беремо, крім повільних та швидких вуглеводів?
Поспать бы. Нет, это не считается?
Ну, це інша історія, це відпочинок, а ми маємо на увазі конкретні речовини, з яких ми отримуємо енергію.
<laughs> Не, мы не знаем. Скажите нам. Скажите.
Жир.
О, точно.
І це дуже важлива штука.
Авокадо. Я забыла об этом.
Причому ще важливо, до речі, особливо для вегетаріанців та веганів, дуже важливо, що для того, щоб у нейронів були правильні оболонки, ну, зараз не будемо там влізати, можливо, почитаєте шванівські клітини, мієлін і так далі. Так? Тобто ці штуки, для того, щоб вони у нас нормально працювали, потрібні саме насичені жири, які є тільки у продуктах тваринного походження. Їх треба якось добирати, якщо людина сидить на вегетаріанській дієті.
Угу.
І риба теж не підходить. Тобто мається на увазі тільки теплокровні тварини.
А якщо їх не добирати, що буде?
Поступово відбувається демієлінізація нервових волокон.
Буде деградація какая-то?
По суті, так.
Тому, до речі, маленьким дітям категорично не можна бути на...
Я просто не пам'ятаю тебе, коли ти їла м'ясо, я не знаю, якою ти була.
Я вот такая была.
Що відбувається?
Ні, так може добираєш звідкись.
Может, и добро.
Треба подивитися, яка дієта, можливо, ти звідкись добираєш, але на це є сенс звернути увагу.
Можливо.
Для маленьких дітей нестача насичених жирних кислот призводить до кретинізму. От, тобто там це взагалі критично. Для дорослих це на якийсь час там є.
За запасы какие-то старые, да?
Так. Ну, у нас же власного жиру достатньо, і з нього воно може якось синтезуватися.
Вот откуда я черпаю.
Можливо.
Тобто ході люди
Так я потому и худая, что...
більш схожі на кретинів, да, ти хочеш сказати?
Ні, якщо нормальна дієта, то все нормально буде.
Окей, все.
Але тут нам не вистачає жирного смаку.
Жирний смак.
І насправді, дивіться, стосовно людей досі не знайшли рецептори жирного смаку. Але ми знаємо, що більшість ссавців, у них є рецептори саме жирного смаку на язиках, тому, скоріш за все, у людини також є. Або, можливо, є гіпотеза інша, що люди про жирне дізнаються завдяки активації механорецепторів, тобто за консистенцією якраз. Те, що я казав, органолептичні властивості їжі.
Угу.
Ну, подождите, вода же тоже может быть. Вода с маслом.
Тобто, по суті, на дотик.
Она же жирная, но у нее особой консистенции-то нету.
Ні, ну як, вона буде відрізнятися від звичайної води.
Вона на дотик все одно відрізняється.
Да? Ладно.
Але точно ми зараз не знаємо, у більшості ссавців є рецептори жирного, і ми припускаємо, що у людини також є, хоча поки що їх не знайшли. От, але, можливо, там органолептичні властивості також впливають.
Угу.
Так, тепер ось ці наші всі штуки, це насправді, ну, не смаки, тому що тут немає специфічних рецепторів. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо, ну, найбільше мені подобається гострий, якщо ми говоримо про гострий смак, то це активація больових рецепторів. І тому, наприклад, якщо перцем натиратись, то також буде боляче.
Угу.
Якщо нормально наїстися перцю, то на завтра на виході пече. Чому? Тому що ті ж самі речовини, вони залишаються, вони всюди на больові рецептори впливають однаково. Також частково гострі речовини активують ще теплові рецептори. Тому от температура тут важлива, так? По-перше, температура важлива, тому що всі смаки ми найкраще відчуваємо, якщо їжа має температуру близьку до температури нашого тіла. Тобто так, приблизно 35-40 – це оптимальна температура їжі для смаку.
Угу.
Ну, якщо це там не якісь дуже специфічні страви. От. Але у нас є так, гострий смак, він обманює теплові рецептори, тобто він одразу активує і больові, і теплові.
Угу.
А свіжий, наприклад, м'ята, вона стимулює холодові рецептори. І це також варіанти обману, по суті, так, якихось рецепторів.
Угу.
Ну і, мабуть, найскладніша історія із терпким смаком. Там що відбувається? Там специфічні речовини, вони називаються таніни.
Угу.
Вони зв'язують компоненти нашого слизу, який вкриває всі слизові оболонки. І це призводить до того, що слизова оболонка стискається і висушується. І через це у нас одразу декілька різних аспектів. По-перше, ми суттєво гірше починаємо відчувати всі смаки. А по-друге, оскільки слизова оболонка вона стиснена і висушена, вона гірше працює цілком, і це впливає і на нижні шари, наприклад, стравоходу. І через це, якщо добре наїстись хурмою, то потім взагалі не вдається ковтнути, наприклад. Знайома ця штука? Не пробували так?
Ну, это так страшно, нет.
Ну от, а у мене бувало.
Это как будто бы ты задыхаешься, нет?
Я дуже люблю хурму. Знаєш ти цю штуку все-таки?
Ну, нет, да, я знаю, но это ужасное чувство, я к этому.
Ага. Так, це дуже жахливе відчуття. Але просто треба знати, що оскільки там є таніни, то воно так впливає. І якщо ми повертаємось, просто менше їсти хурми.
А что делать? Не паниковать в первую очередь, да? Так, да? Нет, мне это не подходит.
Ну, да.
Їж шарон.
<laughs> Да, я ем шарон на самом деле.
Ну, не таку терпку, так.
Мгм.
Або айву теж.
Я помню, первый раз в жизни, когда я попробовала хурму, я была ребенком, я вообще не поняла, что происходит.
Ну, так.
<laughs> Я думала, что я разваливаюсь.
Да, діти лякаються, я згоден.
Это страшно.
А що буває, що відбувається, коли, наприклад, зі смаком, так, з відчуттям смаку, коли у вас закладений ніс?
Ой, это ужасно. Ты не чувствуешь вкусы, просто не чувствуешь их.
Ну, але дивись, воно ж на язику, тобто кислий, солодкий ти відчуваєш.
Ну, я не помню. Но я помню, однажды я заболела очень сильно, и был праздничный стол, а у меня был насморк.
Відчуваєш, точно.
И я вот все, что не ела, я не ощущала вкуса. У меня все было одинаково пресно, и я такая сидела, думаю, да, класс.
Так дивись, воно не було прісним, воно було кислим, солоним, солодким, якимось. Смак ти точно відчувала. Але в чому проблема? Чому ми при закладеному носі не відчуваємо, ну, їжа стає не класною?
Но это какой-то самообман происходит организма.
Чому саме обман?
Я не знаю.
Можливо, ця інформація чомусь не передається до нашого мозку.
Как-то это связано с нюхом, что мы на нюх
Тобто при хворобі у нас нерви перестають передавати інформацію якось?
Ну, можливо, смакові рецептори якось нейтралізуються.
блокируется.
Так. Ну, смакові ні. Смакові залишають. Смакові можуть, наприклад, нейтралізуватися, якщо людина кокаїну багато нюхає. Ось тоді може бути
Ну, помнишь, тебе так было.
так, <laughs> відключення смакових рецепторів. Але якщо ми говоримо просто про людину із нежиттю, із застудою, то такого не буде. Смак ми відчуваємо нормально. Але насправді, навіть якщо ми всі рецептори, і смакові, і побічні якісь, всі перерахуємо, навіть зважаючи на всі гіркі, то у нас там вийде, ну, приблизно 40 різних рецепторів, які дають нам інформацію, із них 30 із гаком – це гіркий.
Мгм.
Так? Тобто загалом ми про смак дізнаємось із дуже малої кількості каналів, дуже мала кількість різних хеморецепторів.
Ну, 40 это не так уж и мало.
Ну, дивись, 40 – це загалом, із них прикольних, нам же гіркий не подобається в основному, ну, крім там тоніків, наприклад, але це, ну, окремі виключення.
Ну да.
Тобто загалом у нас до 10 рецепторів – це ті, які нам подобаються смаки.
Мгм.
А от нюхових рецепторів у нас близько 350 штук.
Ну, пожалуйста.
І тому аромат їжі, він дуже важливий. Тобто їжа просто ароматна, але без смаку, це теж не прикольно. Ну, наприклад, я не знаю, їсти туалетний папір просто ароматизований.
Со вкусом, с запахом клубники, да?
Да, ну, тобто це перші кілька разів прикольно, а потім вже ні. От, але насправді нюх, він дійсно дуже велике значення відіграє для сприйняття не тільки там, що ми нанюхали, а того, що ми їмо. От, і дійсно, коли у нас нежить, то взагалі світ втрачає сенс.
Да, свои краски теряет.
Абсолютно, абсолютно. А, наприклад, чули колись про таку штуку, як вомероназальний орган?
Нет, я не слышала.
Угу.
Чув? Ні?
Я вирішив так просто підтримати вас.
Ага, окей. А про феромони?
Феромоны, да, конечно.
О, ну це ми чули, да.
А що таке феромони?
Это что-то, что привлекает, какой-то...
Манить?
Нет, подождите, это какая-то секреция, может быть, нет?
Ну так, це якісь молекули, які секретуються там організмом, вилітають у повітря.
Они, как правило, носят вот это такое какое-то значение привлекательности, что если говорят феромоны, не говорят, что вонючие феромоны. Да? Если феромоны, значит, это что-то приятное, нет?
Ну, насправді, ми їх не сприймаємо на рівні усвідомленому. Тобто те, що у людини є якийсь запах, цей запах – це не феромони, це просто запах.
Угу.
А феромони ми зазвичай не вловлюємо на свідомому рівні, але наш вомероназальний орган, він теж також поруч із нюховими рецепторами знаходиться, він сприймає ці феромони, і за ними ми визначаємо, підходить нам людина чи не підходить, з точки зору генетичної та біохімічної.
Угу.
То есть это правда, да?
Ну так, це дійсно працює. Є така система, називається MHC, це англійською, якщо, або українською це головний комплекс гістосумісності. Це взагалі рецептори імунної системи, але ці рецептори також визначають те, кого ми обираємо або не обираємо як пару.
Угу.
От. І ці рецептори частково спрацьовують якраз у вомероназальному органі, тобто коли ми відчуваємо феромони іншої людини, а частково вони спрацьовують при поцілунку. І тому буває така ситуація, коли людина дуже-дуже подобається, потім перший поцілунок і все не цікаво. Це тому, що спрацювала система MHC і сказала, що ця людина біохімічно тобі не підходить.
Угу. Ну.
А бывает ли наоборот, что вроде нет, а після поцілунку, how are you doing?
А чого ти цілувалася, якщо ні?
Подожди, я не о себе, мне подруга рассказывала, что ты начинаешь?
Старшая.
<laughs>
Старшая подруга.
Ну, насправді так. Насправді може бути і навпаки.
Может быть, да?
Але це не означає, що ця людина ідеально підходить. Це означає тільки, що конкретно наші Ні, це означає, що наша біохімія співпадає за, вірніше, не біохімія, а навіть імунологія, краще сказати, так?
Что она нормально целуется, вот и все, это людина.
Угу.
Тобто наші імунні властивості, конкретно головний комплекс гістосумісності, вони підходять один одному. Все. Ми за характерами можемо взагалі не підходити.
Угу.
А за цим комплексом можемо підійти.
Ну, для початку вже, да.
Ну, просто якщо людина ідеально...
Для брака, для некоторых людей этого достаточно.
Дивіться, якщо людина ідеально підходить за характером, але не підходить за цим, то, скоріш за все, просто не буде кохання.
<laughs>
Тобто з цією людиною буде класно, це буде дуже класна, може дуже тепла бути дружба, але не буде почуттів яскравих.
Будет дружба?
Тому що для почуттів потрібна ця система. Ну, не єдина вона потрібна, знову ж таки, це один із факторів, а насправді їх там багато, які нам потрібні. От, але це важливий фактор.
Окей. Дел.
А давайте затримаємо подих і подумаємо, як довго ми можемо...
О, давайте. Я думала, вы этого никогда не попросите.
Так.
Наконец.
А ти готувалась, да, до цього питання?
<laughs> Конечно, я
Окей.
Супер. Ну,
ежилась ради этого.
Да.
давайте всі разом робимо глибокий вдих і затримаємо.
Это соревнование?
Ну, а що не сказати?
Не знаю.
Я б, може, ще тримався би, поки теж не гепнувся, знаєш,
<laughs>
Як ви знаєте, що треба вдихати?
без кислороду.
Що досить затримувати, треба вдихати обов'язково.
Ну, організм це говорить.
Тут опять вот это появляется надпись Danger. <laughs> Вот, собственно.
Угу. А звідки вона з'являється?
Ну, мозку, певно, що.
А мозок як це дізнається?
Що, ну так, потрібен кисень зараз.
Кислородное голодание происходит.
І як мозок це дізнається?
Тому що кисень перестає надходити до мозку, ні?
Ну і як він знає про це?
Он умный, потому что
Ну, дивіться, ми говоримо, наприклад, машину, так? Є машина, наприклад, не знаю, 2000 року випуску.
Угу.
Ми до неї підключаємо комп'ютер, і там ми можемо визначити, наприклад, два параметри, все. Ми підключаємо до сучасної машини, там буде 200 параметрів. Чому така різниця?
Більш сучасний автомобіль?
Ну і в чому різниця?
<laughs> более прокачанный.
Комп'ютер, який ми підключаємо, однаковий. Що у машинах відрізняється?
Ну, начинка.
Програмне забезпечення?
Начинка яка?
Електроніка?
Ну, дивись, програмне забезпечення – це наш комп'ютер, воно на нашому комп'ютері стоїть, яким ми читаємо. Ми одним тим самим комп'ютером читаємо.
Угу.
Ну
Але одна машина може давати нам два параметри, а інша 200.
там железо разное внутри.
От що значить це железо?
Скажи.
Там різні датчики. Тобто у першої машини два датчики стоїть у давніх, а у сучасних машин стоїть багато датчиків. Так само у нас ці датчики. А що таке датчики з точки зору фізіологічної? Як це називається у тілі? Як ми називаємо наші датчики?
Ощущения какие-то есть?
Ні, це те вже буде, коли наш комп'ютер починає зчитувати. Як самі датчики називаються? Тут он є це слово вже.
Хеморецептор.
Ну, не обов'язково хемо, але так, рецептори.
Рецептор.
Тобто, насправді, ми дуже з вами звикли спиратись на органи чуттів класичні. Так? Тобто класичні рецептори в тому числі. Насправді, у нас в тілі дуже багато різних рецепторів, про які ми просто не думаємо, не знаємо і можемо навіть свідомо їх не відчувати. Але у нас є рецептори pH, тобто кислотності крові, є рецептори кисню у крові, є рецептори, дуже-дуже багато різних рецепторів, є рецептори того ж цукру у крові і так далі. Тобто у нас дуже багато і хеморецепторів, і інших рецепторів знаходяться у внутрішніх органах, і вони, по суті, регулюють те, як ми з вами живемо. І ми знаємо, коли нам як дихати, завдяки тому, що є набір рецепторів у нашій кровоносній системі, які знають, як все працює. От, і це теж дуже важливо, так, що хеморецептори у нас не лише на язику і в носі, вони є всюди по нашому тілі, вони виконують дуже багато важливих функцій.
Угу.
Окей.
От. Так само.
Ось спрацював парктронік зараз. Ви чули?
Угу.
Це рецептор був.
Так.
Хеморецептор.
Ну, можливо.
Ні, парктронік – це фоторецептор.
Фоторецептор.
Він світло дізнається.
Вырежем потом этот момент. Сразу я такая: фоторецептор. И все такие: о, ничего себе, она умняшка.
Окей. І давайте останнє таке запитання. А які рецептори дають нам розуміння того, що ми наїлися? От якраз те, з чого ти починала.
Какие рецепторы?
Які рецептори дадуть нам розуміння того, що ми наїлися?
Я не знаю. Рецепторы сытости? <laughs> Это чувство, я понимаю.
Ну, ситість – це вже програмна історія, так.
Я не знаю.
Ну, певно, що якісь рецептори, які знаходяться в шлунку,
Так, і що вони мають дізнаватись?
що в шлунку є їжа.
Так. Тобто
Типа, I'm done.
Достатньо. Да.
розтягнення шлунку, так? Тобто це механорецептори у шлунку, що іще? Бо інакше, якби ми напихали, знову ж таки, туалетний папір у шлунок, нам би теж здавалося, що ми наїлись. Так не буде.
Ну, тобто смакові рецептори в шлунку також є, виходить, що вони визначають, що це не папір, а, наприклад, м'ясо.
Мгм.
Деякі хеморецептори є дійсно прямо у шлунку. Так. Що, чому?
А почему эти рецепторы вкусовые не могут с этим справляться? Что в желудке тоже есть вкусовые рецепторы? Просто достаточно рецепторов во рту, которые понимают это,
Ну, там не смакові. Ну, а може
Ну, ти ж могла б
а дальше сигнал
ти...
обманути, ти
поступает в мозг.
Да.
можеш пожувати і виплюнути.
Угу.
І шлунок твій подумаєш, він же не подумає, що ти сита вже.
Ну да, логично.
Тобто у нас є певні, але хеморецептори нас цікавлять більше не ті, які у шлунку, а ті, які знаходяться, знову ж таки, у кровоносних судинах. Тобто у нас є механорецептори шлунку, у нас є хеморецептори травної системи і є хеморецептори...
И есть фоторецепторы.
Ні, фоторецептори – це парктронік, це інша історія. Або у тебе це очі. От, нас з точки зору їжі це мало цікавить.
Окей, просто хотела щегольнуть этим словом.
А, окей.
Мгм.
От, але з точки зору того, як ми розуміємо те, що ми наїлися, це набір хеморецепторів у різних структурах тіла, так, а також механорецептори шлунку. Ну і так далі. В принципі, далі можна будь-яку систему так розібрати. Так? Тобто ми беремо і аналізуємо, які рецептори потрібні для того, щоб тіло щось про себе зрозуміло.
Мгм.
Ми з вами сьогодні розібрались з різними хеморецепторами нашого організму, зі смаковими, нюховими, набором різних специфічних хеморецепторів та рецепторами внутрішніх органів. З вами був Петро Чорноморець, вчитель біології, співавтор Демократичної школи майбутнє.
А, що? А? Що?
Це я здаюсь.
Це так круто.
Ти слухав там музику в цей час?
Дуже цікавий. Перше, мені подобається підхід, такий він якийсь розслаблений.
Чудові відчуття, давно забуті відчуття. Сьогодні я міг це відчуття, як це, відпустити і дійсно отримати класні відповіді на дуже цікаві питання.
Рецептори, завдяки яким ми смаки розрізняємо і якби розуміємо наше тіло, напевно, да? Я права? Коли закладений, наприклад, ніс, ти відчуття смаку, воно якось пропадає, це пов'язано теж ось ці рецептори в цьому задіяні. От вони якби не працюють, видно, коли немає нюху. Це жахливо. В мене таке було. <laughs>
Ну, вегетаріанцям якраз не вистачає смаку м'яса, за який відповідальний цей самий нещодавно відкритий рецептор.